Вітаю, друзі! Мене звати Таня і я рада бачити вас на своєму каналі. В цьому відео я би хотіла вам показати, як я декорувала свій планер до весни, як я змінила там розділювачі і все, що всередині, дашборди і таке інше, а також як я веду свій планер і як я його прикрашаю. Суперкардинальних змін тут не відбулося, але все ж таки щось я змінила. Це ось такі скріпки, якщо пам'ятаєте, в мене був тут така скріпочка новорічна і ось такий декор. Я підвісила таку пташку на магнітику. Пам'ятаєте, що в мене тут прикріплений магнітик, і сюди я можу ось так от декорувати чим завгодно, прикрашати те, що можна на магніт при, ну, приклеїти. Далі, звісно, я ж повністю змінила все таке на весняне, на весняний настрій. І перше я прикріпила картку свою, листівку. Якщо ви дивилися огляд у минулому відео, там ось такі класні листівочки, які можна використовувати будь-як. Якщо не дивилися, я залишу посилання в інфобоксі, там буде огляд цих листівок і розділювачів весняних. І там також буде написано, як їх придбати. Перше я прикріпила сюди, ось тут така фраза, дуже яка мене надихає. Далі перший розділювач ось такий весняний використала. Дуже люблю створювати таку якусь атмосферу, не знаю, такого затишку. Мені подобається, тому такі розділювачі мені якось до вподоби і надихають мене. Я дуже люблю створювати щось своїми руками, і такі розділювачі не виключення. А на моєму каналі ви можете знайти майстер-клас, як зробити ось такі розділювачі самостійно, що використовувати при цьому і як виміряти всі необхідні розміри. Ось. Ну, а я їх роблю і вкладаю в свій планер для того, щоб, можливо, тут щось прикріплювати, якісь фотографії. Тут навіть можна приклеювати фото ось сюди десь, але а, я буду прикріплювати на скріпки якісь такі пам'ятні дати, якісь пам'ятні фотографії, а, для того, щоб передивлятися і згадувати в пам'яті приємні моменти. А, Цей листочок я залишила так, як був. І ще в мене з новинок ось такий листочок на прозорому папері. Я не знаю, що, як назвати, не папер, це пластик такий. Ось, і я роздрукувала на ньому інбокс. Просто захотілося спробувати. Дивилася у відео інших блогерів, замовила ось такий матеріал і роздрукувала на ньому. Мені подобається, щось таке вийшло живіше, таке весняніше, зеленіше. Тобто дуже прикольно. Тут в мене майже нічого не змінилося, інбокс так і залишився. Єдине, що я роздрукувала ось такі листочки, зараз покажу поближче. Для того, щоб можна тут було написати задачу та відмітити, наприклад, зроблено, тут перенесено, чи там відмінено, чи ще щось, ось так от. Тому що в мене є дуже багато різноманітних задач, які я планую, але я їх не виконую, і вони в мене так і залишаються в підвішеному стані. Тому я їх записую сюди, щоб не забути, і потім заглядаю, якщо в мене час, і я виконую те чи інше завдання. Наступне це також на пластику роздрукувала ось таку картинку з написом, просто таку мотивуючу якусь, і далі в мене йде планування. Деякі свої весняні розділювачі я заламінувала, це ті, які без дат, без прив'язки до року, місяця і так далі, для того, щоб їх можна було використовувати і в подальшому, наприклад, в наступному році, якщо мені захочеться щось змінити, вкласти такий розділювач в свій планер, то ламінація вона допоможе і захищає його від усіляких там пошкоджень. Такі розділювачі я вставляю напередодні кожного місяця. І як ви бачите, в кінці <laughs> також кожного місяця я роблю собі ось такий колажик, де тут згадую всі пам'ятні події, які відбулися за цей місяць. Просто це таке натхнення, це творчість. <laughs> Створюючи такі колажі, я просто відпочиваю. Відпочиваю емоційно, відпочиваю фізично, а також це така арт-терапія свого роду, дуже допомагає. Покажу трошки вам своїх розворотів. Це розвороти на лютий. Як ви бачите, десь тут я можу щось приштампувати, зробити якийсь декор. І на початку місяця, там, де випадають якісь дати, залишається місце для того, щоб зробити теж щось таке яскраве. Але насправді місця буквально не вистачає для того, щоб тут щось десь використовувати, якісь наліпки. Ось що мені якось там вдається, це Щось ми купляли в Ельдорадо. Мені дали таку листівочку і наліпки до Дня закоханих. Ось, ну, а в принципі, ось так виглядають мої розвороти, без усілякого якогось там яскравого декору, наліпок і так далі. І тут також залишається місце, тут я нічого поки що не декорувала, але думаю, що це скоро вийде в мене. В кінці лютого в мене ось такий колажик, де я зафіксувала, що був один рік війни, яка продовжується, і ще деякі події, які відбулися в моєму житті. Ну, а наступний місяць це вже березень, і, як ви бачите, розділювач на нього я не ламінувала, тому що, в принципі, тут дати, і на наступний рік я вже не зможу його використовувати, тому я просто можу його викинути. Початок березня в мене вийшов ось таким. Тут я десь щось, наліпочки якісь приклеїла. Він такий в мене дуже яскравий, дуже зручно записувати тут якісь події, які відбудуться, і потім при плануванні тижня заглядати сюди і переносити їх вже в тижневі справи. А ось такий в мене вийшов колажик з наліпочок, які я робила весняні. Також огляд на них ви можете знайти на моєму каналі. Посилання я залишу в інфобоксі. Вони дуже класні і ними класно створювати ось такі різноманітні колажі. Далі, хто пам'ятає, в мене є ось такий класний розділювач напівпрозорий, де я це як закладка використовую його. Він в мене посеред тижня знаходиться, щоб легко було знайти, де знаходиться тиждень, який я планую. Ось він дуже легко знімається, переставляється. Якщо ви не бачили відео, де я його створюю, майстер-клас по ньому, будь ласка, подивіться, я обов'язково залишу посилання в інфобоксі. І це теж так класно воно виглядає і створює такий весняний настрій. До нього також можна прикріпити щось. Я роздрукувала собі ось таку картку, нагадування про щоденні справи, які я роблю, та також справи, які в мене раз на тиждень виходять. Наступний розділювач – це квітень, він також з прив'язкою до календарика, як ви бачите, він не заламінований, але він настільки яскравий, настільки класний, просто ці фарби, вони так надихають, створюють радість, передають якусь таку натхнення і так класно виглядають в планері, немов твій планер квітне. Ну і вже тут на березень я почала також фіксувати якісь події, які в мене відбуваються, і створювати новий колажик.
Ще один яскравий розділювач на травень. Ну, а далі вже планування, тому я сюди просто нічого не вставляла, так воно в мене і залишається без всілякого декорування. Наступний ось такий розділювач, теж дуже класний, яскравий, мені подобається. Вони, до речі, всі знімаються легко і легко вдіваються, для того, щоб можна було їх переставляти куди завгодно. І ось таку класну скріпку я зробила з таким ось декором. Мені подобається і думаю зробити їх на продаж, такі скріпочки різноманітні. Що скажете? Напишіть в коментарях, чи подобається вам такі, чи купили б ви собі такі. Ну і далі просто ось такі весняні розділювачі я розмістила напередодні якихось розділів своїх, які я часто використовую. Ось ще один. Тут розділ з фінансами також на пластику роздрукувала. До речі, ці картинки я знайшла на безкоштовному сайті, якщо видно, чесно, хочеться фокусуватися. Я напишу в інфобоксі сайт, де я знайшла безкоштовно ці картинки, ці розділювачі, і можна їх роздрукувати на будь-якому папері. Я все ж таки вирішила роздрукувати їх на прозорому пластику, для того, щоб видно було нижній розділювач. Ось так. Ну і нові скріпочки також я зробила. Це ось такий листочок класний весняний. Ось так виглядає ця скріпка позаду. Також ці скріпочки я замовляла в магазинчику якомусь для скрапбукінгу. Якщо вам цікаво, я можу залишити посилання також в інфобоксі на нього. Ну і майже останнє, тут позаду в основному все тільки весняні розділювачі. Ось такий, такий просто класний. Це ще один на пластику розділювач роздрукований. І в кінці в мене ще ось так я зробила закладку для ідей, тому щоб було зручно швидко знаходити і записувати свої ідеї. Ось ще такий розділювач. Ну що ж, друзі, ось таке в мене яскраве, класне, світле наповнення планеру вийшло весняним. І якщо вам подобається, напишіть, будь ласка, в коментарях, ставте свої вподобання, підписуйтесь на мій канал. А також ще напишіть в коментарях, що б ви ще хотіли бачити в моєму планері і на яку тему ви би хотіли бачити відео на цьому каналі.